А чи ви знали, що кутю в Україні готують щонайменше тричі? Існує три види куті. Це кутя на святий вечір, називається вона багата кутя. Її готують 24 або 25 грудня. От, у святий вечір готують, а 25 грудня її смакують зранку на Різдво Христове. Кутю прийнято смакувати з самого ранку і з давнини її першою три ложки з'їдав батько або дід, а потім вже інші із сім'ї, там діти, мама, бабуся. Друга кутя це була на щедрий вечір, це було 31 грудня, називалася вона Щедра. Ця кутя вже була у той період, коли закінчився піст, і тому вона була самою такою здобною. Можна додати було навіть і масла, побільше всяких солодких страв, це меду побільше, горішків побільше. От, тому що на святий вечір кутя готувала ще пісною, бо це були останні дні посту. От. Також кутю готували на Водохрещенський, перед водохрещенням. Це називалася кутя голодна, тому що тільки починався піст, і вона також була пісною. От, і це було 5 січня. Ось тому ви встигнете ще приготувати хоча б один раз кутю, якщо бажаєте, тому що ця кутя в Україні це обрядова завжди була каша. Ця кутя готувалась із пшениці або з овса, варилася каша на воді і обрядована тим, що дуже багато є таких легенд, можна сказати. От якщо ваша каша дуже гарно піднялася, набухла, ось, то це символізує, що у вас буде добробут, і все буде гарно. От. А також, якщо ви додасте побільше туди меду, побільше всякої здоби, там маку, родзинок всяких, то у вас буде добробут, у вас буде достаток. Мак заливаємо щонайменше два разочки кип'ятком, окропом, щоб не гірчив. От, додаємо туди меду і традиційно готуємо на узварі. Узвар – це такий компот із сухофруктів. Додаємо сливу, грушу, яблука сушені і от варимо такий компот. У нас в сім'ї зазвичай готували із вишні, або сушеної вишні, або варення з вишні, от такою кислинкою. Дуже полюбляли ми їсти ось таку кутю.
Раніше ми її готували лише один раз у січні, але от в цьому році спробуємо її готувати, як у нас заведено в Україні, тричі. От, тому що ця кутя, вона також символізує, окрім добробуту в сім'ї, в країні, з'єднання з нашими предками, це дає нам сили. От, і ми можемо в них попросити якоїсь поради, допомоги, і вони нам надають таку силу. От, наші предки також прийнято після того, як ми відвідали поїли цієї куті, не доїли мисочки, залишати кашу з ложкою і на ніч, да, от на цілий день, на ніч, і якоби предки приходять також ласувати цією кутьою, тобто поєднання з предками відбувається. От. <clears throat> Що можу ще сказати про цю кашу? Ну, зазвичай ми цю кашу дуже полюбляли. Я не знаю, чому ми її бігали, носили до хрещених, от, але це не обов'язково для цього готувалося. Там дуже багато різних було таких традицій. Підкидували ложку з кутьою до потолка, до стелі, і вважалося, що чим більше прилипало зерняток, <laughs> тим краще буде рік. От, також, якщо там вона якось від ложки відскакувала, то значить скотина буде гарна, жвава. Ну, тобто дуже багато є таких моментів, недаром вона називається саме обрядовою кашею. А коли ми додаємо у просту таку звичайну кашу мед, солодкий мед, це також символізує, що ми проводимо такий ритуал старослов'янський і поєднуємо прості речі з святом, тобто буденність і свято. Ось, тому готуйте таку кашку, готуйте кутю, і хто не встиг приготувати на святвечір 24-го, ще приготуйте її також на щедрий вечір, щедру кутю 31 грудня або 5 січня, якщо хочете, також можна її приготувати. От, тому всім гарних новорічних свят, не забувайте традиції, вони нам надають сили. Всім бажаю також достатку, добробуту, в сім'ї миру, всього-всього найкращого. Бувайте, любі друзі, пока-пока.